Привіт, друзі! Мене звати Володимир Мула, я спеціальний кореспондент громадського телебачення на цьогорічному чемпіонаті світу з футболу, який у ці дні триває в Бразилії. Зараз я знаходжуся в Ріо-де-Жанейро. Сьогодні сюди повернувся великий футбол, адже за моєю спиною на Маракані у ці хвилини починають свій матч. Є! Починають свій матч збірні Франції та Німеччини. Дуже і дуже потужне буде протистояння, однак я його не побачу, оскільки цього разу на стадіон пробратися мені не вдалося. Однак, незважаючи на це, я зняв вам всі кулуари біля Маракани, тож ви на власні очі зможете побачити все те, що коїлось тут безпосередньо перед цим поєдинком.